Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо малювати швидко, швидкісні техніки малювання робимо. І так, ми будемо сьогодні робити квіточку, яка дуже буде гарно виглядати на стіні вашого будинку, вашої кімнати. І малювати я буду пальцем. Дивіться, я беру білий, червоний, жовтий кольори, змачую пальчик, намочила, набрала білої фарби і червоної. І я роблю ось такі рухи пальчиком. Просто протягую десь темніше червоного, десь додам білого більше. Тепер ще білий можна з жовтеньким трішечки, особливо вгорі білий з жовтим, начебто сонечко освітлює нашу квіточку. Дивіться, дуже швидко. Тепер я беру пензлик тоненький. Так, ось в мене є зовсім тоненький. Беру жовтий, білий, зелений і роблю таку стеблинку гарну. Такі роблю квіточки, листочки. Тоненько-тоненько. І мені цим тоненьким пензликом хочеться взяти білого кольору і трішечки мою квіточку промалювати. Оце вже я дуже яскраво. Тут пальчиком так, і пальчиком ми трошки зробимо темніше. Ось квіточка готова, але щоб додати такого цікавого ефекту, це я взяла жорсткий пензлик, він у мене такий жорсткий. Можна взяти зубну щітку стару, змочую і додаю трішечки червоного і білого кольору. Дивіться, що я зроблю. Але пам'ятайте, що пензлик повинен бути жорсткий або зубна щітка. І я роблю такий ефект таких розсипів, плямочок. Дивіться, фарби побільше набираю. І ось що в мене вийшло. Можу ще взяти ватну паличку, білий жовтеньким додати і вгорі цяточки. Все. Ось яка квітка гарна вийшла.